Сьогодні на нашому об'єкті ми поговоримо про те, яке саме конструктивне рішення вхідних фасадних дверей можна запропонувати замовникам при ширині проєму 2 метри. Завдяки конструктивному рішенню від компанії "Вікна Стиль" ми можемо робити такого плану трьохстворки, де одна частина повністю глуха, інша відчиняється на шпінгалет, але при цьому ця глуха частина повністю відповідає цій частині шириною рами та шириною склопакету. При таких широких проємах можна запропонувати і інші конструктивні рішення. Наприклад, поділити двері рівно пополам і зробити дві широкі створки, або зробити основні двері і по бокам дві віконні фрамуги, які будуть з'єднуватися через з'єднувач. Також хочу наголосити, що для таких великих конструкцій обов'язково потрібно використовувати з'єднувач з металом всередині для кращої жорсткості самої конструкції. При відкритті штульпової та основної частини світловий прохід 1,40 м. Шпінгалети в даних дверях фур. Як і завжди, ми рекомендуємо ставити вхідні фасадні двері замок автомат фур німецького виробника, який по периметру щільно прилягає та запобігає продуванню. Дана модель дверей дуже чудово поєднується з колонами цього будинку та верхньою конструкцією. Так як і на вхідні двері, так і на двері в гараж замовник вирішив поставити Hpl-панель, яка є більш надійною та енергозберігаючою, на відміну від звичайного сендвічу. Звернувшись до нас, ви завжди отримуєте правильне конструктивне рішення своїх вхідних фасадних дверей, які будуть відповідати саме вашим вимогам.